Всім привітики, привіт!
Всім привіт.
Сьогодні в нас неділя, і Валера, як завжди, ходив на ринок, скупився і накупив всякого всього.
Всякого всього.
<laughs> Да.
<laughs>
І починаємо ми з м'язка, з ножки.
І да. Да, ножка свиняча. Оце таку ножку я купив. Не знаю, по чому кілограма, вона за, на триста гривень завісила оця ножка.
Ну, кілограма два, наверное.
Ну, більше.
Ну, здорова ножка.
Ну, пішов, одні здорові ноги. Хотів собі маленьку купити запасну. Бо слизько, а ні. Тільки з...
Отака ножичка. Ну, це, як ви здогадалися, у нас буде холодець.
<clears throat> Ну, м- минулого разу, колись ми брали слухові апарати, нам сподобались.
<laughs>
Краще чуть, ну трошки купив ще два таких.
Ну, вони що? Е- негритоски?
Да, да, ну це ж із африканських свиней.
Понятно. Ну, так.
Ну, а два вуха коштують.
Замерзли, підмерзли трохи, бо на вулиці морозище.
Да. Да, да. Ну, вони коштують сто тридцять гривень.
За киги. А прошлий раз ми брали по сто п'ятдесят були.
Да. Да. Ну, там може більше.
Ну, були чистенькі. Ну, ці теж чистенькі, але чогось вони чорновухі.
Ну, інших не було.
Ну, які були. Ми й з цими справимося.
Це як, ну, як питають, а в чорних свиней яке сало, да?
Чорне, <laughs> як у чорної корови, чорне молоко.
Да, да, або в чорне <laughs> не молоко, да. Думаю. Так. І ще птичка одна бігла, бігла, бігла і добігалась. Отак.
Це моя птичка.
Да.
Люблю отаких курей худеньких. Вони мені нагадують наших домашніх із села. Ну, вони є домашні, звісно. Ну, люблю такі.
Мається в виду своїх.
Своїх, да.
Да.
Із них і холодець вкусний, і бульйон пахучий.
Не надутих. Не любиш надутих.
Ні, надутих не люблю. Люблю оце худих. Пам'ятаєш, ми колись купляли ото в тьоті, е, стояла рядишком одна з оцими большими бройлерами такими, а прийшла така якась тьотя з села, виложила дві отаких курочки, півник і, і курочка.
Да. Даже, даже трошки.
Худ-, худенькі такі це.
Ще худіший, по-моєму, менший, ніж ти.
І ми купили петушка у неї, так та тьотя на нас такими очима здивованими дивилася.
Та тьотя, яка продавала бройлери, да?
Наче ми, да, наче ми не цей, десь з іншої планети.
Не, не розум... Да.
Пухлих не купили, купили худих. Ну, нам подобається таке.
Да. Так що це сама найлучша курочка в світі. Це Петя.
Петя.
Це Петя.
Петя коштує сто п'ятдесят гривень кілограм.
Ото. Оце на,
Е, Ну, він тут більше кіло.
ну, о,
А, ну, сто п'ятдесят гривень кілограм, а так двісті сімдесят.
ага, понятно.
Петушок.
П- Оце повністю петушок двісті сімдесят.
Петушок двісті сімдесят гривень.
Все, давай, їжджай далі.
Отодвигаємо. Ну, а далі ми, Валера, що купив ще? Ну, ходив, ходив олійку домашню.
Олійка. Це от, ложи в бутилку.
Ложу. Оп.
Отак.
Я в одну і того ж цього продавця беру. Вже давно нам подобається. Не гірчить вона, пахуча. І беремо ми на цю жарену, не парену, а жарену. Нам подобається. Бутилка, ну, подорожчала зараз. Олійка трохи. сто п'ятдесят гривень бутилочка.
Все нормально.
А літр сто гривень виходить.
Угу.
Ну, а що ти робиш? Все, зробиш все, все дорожчає, все, нічого не зробиш.
Все дороге, да.
І, і цей. Ну, і ще
Ні, підожди, ні. Давай сюди ще от, м, риба, риба, давай риба.
риба є.
<coughs> Ой, я пробачаюся, кашлянула прямо сюди.
Прямо в телефон.
Та прямо в телефон. Пробачте, пожалуйста.
Ну, і ще я на рибалці був. Захотілося мінтая спробувати. Мінтай морожений. І тут кіло сто, кіло сто.
Ну, це я заказала. А вона видно її? Ні, не видно. Синя.
А що воно що, щось друге, що...
Ну, ложи.
Е, да. Ну, це е, сто дев'яносто, сто вісімдесят гривень кіло.
Угу.
Ні, сто дев'яносто, по-моєму. А хек, оце, кіло триста тут упаковочки це такі.
О, ось, от дивіться, яка красива дівчинка.
Да. А хек сто вісімдесят два, сто вісімдесят один десь кіло.
Ага. Ну, так.
Ну, молочний, звичайно, дорожчий, ну, мені більш подобається такий. Є що їсти.
Ну, ясно.
Молочний двісті двадцять, а це молочний брав, він двісті, а, молочний.
А прошлий раз ти який брав, що він сухий такий? То ти його більше не бери. Бери цей дешевше, і тут ось о, тушка більша, і, і їсти є що.
Їсти є що. Ну, не бу-, його не було, вибору не було, і ви-, вимушений був брати такий, який був. Так.
Так, давай далі.
Мандаринчики еле вибрав. Хтось писав у, у, у них в коментарях, читав гарні мандарини. Ну, у нас оце такі.
Отакі.
Ну, це, це хоч не гниль.
Ну, да, вже засушені, бачите, он які.
Ну, зато перебрав теж весь ящик. Ну, страшні в цьому году в році мандарини
Ну, ну нічого. А я що як хочеться.
шістдесят три гривні кіло. Оце такі. Хочеться, да, ну, ну в минулому році був. Та й літом були кращі гарні мандарини. А зараз щось, щось, щось їм мішає.
Так, далі.
Де вони гарні, не знаю. Банями.
Банями, давай баням.
Ось такі банями, поки донесеш, вони, ну, холодно, чорніють. Ну, вони без того чорніють.
Ну, нічого.
Ну,
Есть. Почем банями?
баня, по п'ятдесят сім, вісімдесят, п'ятдесят сім вісімдесят кіло.
п'ятдесят сім? п'ятдесят сім, вісімдесят. Ну, та ще такі ціни, що можна і брати.
Ну, а що ж ти зробиш? <laughs> Будемо брати, поки є можливість.
Так, далі.
А далі це як брав олівку, ще я цього взяв насіннячка.
Давай.
Отакого.
Дивіться, яке чистеньке, яке красиве. Жарь і лускай, але вже, на жаль.
Це насіння для птичок.
Нажарить можемо, а лускать тютю. <laughs> Да?
Да, для птичок це баночка літрова коштує двадцять гривень. Чуть більше, що жарить, крупніше насіннячко, там баночка тридцять гривень коштує.
Ну, да.
Так що це нашим синичкам. Люблять вони таке діло.
Заглядають кожного ранку по вікнах.
А так виходиш на двір, дивишся, нема ні, ні одної. Тільки мене вийшов на двір, побачили мене, сразу всі злітаються, знають, що кормити зараз буду.
Так, що ще там у нас?
А ще ось о, отаку штуку, куди їла.
Та ложи сюди. Ага, це приїхав кондиціонер. Рівно півтора місяця просила. Валера, кондиціонера нема, Валера нема. Рівно півтора місяця. І кондиціонер приїхав.
Приїхав, ну радуйся.
Ура!
Ти ж мене вчора похвалив, мене ж феноменальна пам'ять, я ж, я ж не забуваю нічого. Я ж приніс тобі, купив.
От би мені таку пам'ять.
Ну, сто гривень отака <laughs> пам'ять.
Я с- е, спомнила, що і сказала, от би мені таку пам'ять, ну, спомнила бабу Галю, Валерину бабу Галю, твою.
Ага, бабушку мою.
Як вона е, на цей, скільки їй років вже було, вже старенька була, ну не забувала нічого.
Да.
Знала все, де що де лежить. Я ото ходю, шукаю, не можу знайти. А вона: "Олю, що ти шукаєш?" Кажу, те і те. Отам і отам лежить, отам і отам візьми.
Так, ну да, пам'ять була і, і, і зір був хороший.
Так,
Туалетна бумага, Оль.
так, давай. Слава Богу, теж.
Ні, ну.
Останні рулони ще не вимотали, а Валера вже купив е, туалетну бумагу.
<laughs> Ну, бачу, як своєчасно.
Ну так. <laughs>
шістдесят п'ять, ой, говорю шістдесят п'ять. Бачиш, що там написано шістдесят п'ять, тринадцять гривень.
Рулон.
Рулончик.
Так, ну і ще в нас є одне, одна така штучка.
Казали, що Оля не займається випічкою, а дивіться, що вона напекла. От таких со-, ой, от таких сочників напекла. А не пекла вона їх по сто сімдесят гривень кілограм.
<laughs> Ну що я вам, не хазяйка? <laughs> Ну от скажіть, напишіть мені, люди добрі. Ну що, я хіба не хазяйка?
Ну, що ще підслуховує хтось.
<laughs> Так що отак.
От такі покупочки. У мене на...
Ну, такі покупочки у нас.
з базарю я приплив.
О. Ну, і будемо готувати. Холодчику наваримо, рибки нажаримо. Е, здоби я вже напекла. О, та і все. Та і буде. А що ми там ще думали готувати? Я забула. А, риба, е, холодець
Ну і кролик буде.
і все. Ага, ще ж кролик буде. А, Колька пообіцяв ще кроля забити свіженького. О, оце так.
Да.
Оце приготовимо та й будемо їсти усі гуртом. Бо це для нас із Валерою сильно багато буде. <laughs> Да?
Да, ну що, що сьогодні без хліба, бо хліб, хліб я вчора купляв.
Ну, вчора ти ж поодносив, дідульки поодносив.
Да.
О, хлібушок. А я останнє время хлібушка дуже не їм.
Порозносив я.
О, ну нічого. Все, дякуємо вам, що ви були з нами, що дивились наше відео. Напишіть коментарі, якщо вам не важко, може поділіться у соцмережах. Тоже, якщо вам не важко, ми будемо вдячні вам за це. От так. Все, а ми з Валерою йдемо снідать, бо я не снідала, чекала, поки Валера прийде з ринку.
<laughs> Саме, саме, саме цікаво, я вже на базарі чую дзвонок. А Оля питає, а ти де?
<laughs>
Ти що, вже на базарі? А я сюди.
А я шкребу, шкребу в стіну, стукаю, стукаю, ніхто не відповідає.
Я тихо сьогодні пішов, що вона й не чула це.
Та я сама здивувалася. Та ще в мі-, е, як? Забіг, пооткривав вікна, а я сама собі думаю, хто їх ті вікна пооткривав? Я ж їх не відкривала ночі. А він, поки я там десь ходила, умудрився заскочить. Все, мої хороші, всім миру, добра і спокою.
Всім пока-пока.
Пока-пока, бережіть себе, бережіть своїх рідних, і хай буде мир і здоров'я.